Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Політичне протистояння виходить на новий рівень. Проте порохоботи у ньому займають найвище місце. Їх просто ніхто і ніщо не може зупинити. Мало того, крім простих українців, своєрідну піар-політику Порошенка вже помічають і інші політики. М'яко кажучи, вони вже просто муляють очі усім. Так Безугла Мар'яна, народний депутат України та член депутатської фракції «Слуга народу», не змогла більше мовчати. Вона міркує вголос про особливості порохоботської тусовки, про поняття опозиція та систему представницької демократії. Роздуми або коли хто зникне, і у нас буде нормальна опозиція. Це стосується різних течій та поки про саму агресивну. Особливість політики порохоботської тусовки ще в тому, що в системі представницької демократії, де вирішує більшість громадян, були підмінені поняття меншості на елітарність з приниженням більшості. Вони й продовжують це робити, граючи на елітаризмі та агресивності рефлексів натовпу, натовпу, обмеженого навколишнім середовищем, агресивного та принижуючого. Це не про обзивання окремих громадян таким натовпом, а про психосоціальні поведінкові технології натовпу, що використовуються, написала Безугла на своїй сторінці Facebook. Безугла, до речі, збирається написати цілу наукову статтю про технології Петі та його наміри повернутися у владу. Каже, грудьми ляжу, його не пущу. І що тут казати, дурнувата піар-кампанія Порошенка вже дійсно втомила, а методички, за якими працюють порохоботи, давно застарілі. Чи вони думають, що люди будуть і далі сліпо вестись на їхні ідеальні відео і звернення? Але в цій ситуації цікава ще й реакція Порошенка на таку заяву проти нього. Звісно, що він одразу відчув, що вона завадить його ідеальному образу, тож вирішив накинутись і прибрати так званих ворогів. Після моєї публікації сьогодні мала з Петром Порошенко запеклу дискусію. Його цитати: «Я забороняю своїй фракції працювати з цією жінкою. Заберіть від мене цю жінку. Від вас смердить. Ви опублікували, що я маю зникнути. Ви не зробили нічого», – відзвітувала депутатка. Тут одразу стає зрозуміло, яким цинічним та невихованим є Порошенко. Тільки він відчув, що хтось пішов проти нього, він, як звір, нападає і пробує різними способами захиститись, щоб не втрачати свою ідеальну картинку. Проте це не перший раз, коли на сивочолого гетьмана так відверто нападають. Раніше політикиня Мар'яна Безугла в своєму телеграм-каналі намагалась пояснити народу, чому не гарно бути псевдопатріотами, такими як, наприклад, порохоботи. Адже те, що вони пропагують Порошенка, це не патріотизм. Пусті балачки – це одне, а діло інше. В свою чергу псевдопатріоти, порохоботи поручаються і вірять у начебто благі наміри сивочолого. Весь той негатив від прислужників Порошенка Мар'яна просто висміює. Порохоботи нічого не розуміють, але згадують 2019 і космічні 25% рейтингів. Тим часом Мар'яна продовжує хидно посміхатись і висміювати порохоботів.
Загалом, якби Порошенко і його прислужники не намагались підірвати репутацію діючої влади та виставити себе в якнайкращому світлі, українці знають, хто є хто, і постійний піар на війні нікого від правди не врятує. Та й у глобальному сенсі політичне протистояння виходить на новий рівень. Всі у передчутті виборів, поки не зрозуміло коли, але ж вони будуть. Кожен політик увійшов у смак. Піар-політики використовують брудні методи, все у кращих традиціях народних депутатів. І це все поки в країні війна, вбита повністю економіка, екологічна та гуманітарна катастрофа. Вони просто витрачають багато вільного часу на зведення рахунків. Сподіваємося, що колись до нашого парламенту дійдуть гідні, а не піар-щурі, яким потрібен лише рейтинг та влада. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.